Люблячому чоловіку, доброму батьку та гідному командиру. У Коломийському ліцеї номер два відкрили пам'ятну дошку Володимиру Барчуку, воїну, що став на захист батьківщини у перші години російського вторгнення.
Сьогодні в Коломийському ліцеї номер два ми відкриваємо меморіальну дошку загиблому випускникові нашого ліцею Барчуку Володимиру Васильовичу, який коломиянин, який проживав в Коломиї, який навчався в нашому ліцеї, успішно з відзнакою його закінчив в дев'яностому році. Сьогодні ми, вся шкільна родина, вшановуємо його пам'ять, прийшли батьки, прийшли побратими, прийшли коломияни, відкриваємо меморіальну дошку, яка кожного дня буде нагадувати нам про, про те, що такі люди були, які нас захищали, які загинули за наше майбутнє.
У школі, пригадує мати загиблого, Володимир був допитливим, любив музику та подорожі. Любов до музики зберіг і під час захисту України.
Володя вчився, провів десять років в стінах цієї школи. Був дуже цікавим, допитливим хлопчиком. Дуже любив музику, гори. Постійно подорожував. Дуже любив Україну. З перших днів допомагав своїм товаришам.
Володимир Барчук з позивним «Хобіт» був командиром роти сто тридцятого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, отримавши важкі поранення під час стримування ворога у наступі на Харків.
Коли почалася війна, в четвертій годині зранку вже був у воєнній формі і пішов захищати батьківщину. З перших днів захищав Київ, Ірпінь. Він був у сірій зоні, і тому його побратими не могли забрати. Тільки в кінці вересня, в середині вересня, змогли забрати тіло Володимира. Він похований в Боярці.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».